Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Сьогодні ми в Харківській області. Сьогодні приїхала до Віктора Філатова. Ми вже трохи зняли, та й не трохи, ми вже зняли нормально і соняшник подивилися, кукурудзу. І зараз ми приїхали на льон. Тому буде точно як мінімум два або навіть три випуски. Запрошую вас до перегляду, починаємо.
Це в нас суданко, це наш сорт Альтуро. От, високоцукристий сорт. Що тут цікаво? Ну, по-перше, її стан, да? І це, щоб її в сумішах використовується два-три, від двох до чотирьох-п'яти кілограмів, а тут у нас норма висіву була дванадцять кілограмів всього. От. Що тут цікаво по неї? А, тому що сроки її посіву на цьому полі почали сіяти десятого і дванадцятого закінчили це поле сіяти. І зійшла вона десь двадцяте двадцять п'яте травня місяця. Тобто те, що ми зараз бачимо, цю масу з таким листком, це перед максимальним ростом. Вона буде вище мене, можливо, на метр. Якщо буде сухо, буде вище мене десь сантиметрів на п'ятдесят. Якщо буде е, сухо, якщо буде мокро, то вона може бути три з половиною-чотири метри. От. Ну, наразі за один місяць, при тому, що було так холодно, там було і дванадцять, і тринадцять, тобто вона тільки зараз пішла в такий буйний ріст, от, то вона за місяць вегетації, трішки менше місяця вегетації, з яких два тижні було достатньо холодно, вона набрала, набрала вже масу до, ну, в принципі, до коліна. До коліна. Тому культура достатньо цікава, і це дуже важливий, важливе джерело цукрів. Тобто вона достатньо високоцукрова, і окрім накопичення органічної речовини, ми її дуже любимо в сумішах, бо на неї дуже гарно послідуюча культура реагує через саме накопичення, накопичення цукрів. І якщо отримали вже сходи, вона достатньо посухостійка, тож там двадцять-тридцять міліметрів, двадцять-тридцять міліметрів, ну, протягом там липня і двадцять-тридцять міліметрів протягом серпня вистачить, в принципі, для того, щоб отримати в літні місяці отаку масу. Головне, щоб не було, оскільки це теплолюбива культура, то як з кукурудзою, це культури С чотири фотосинтезу, тобто їм потрібні високі температури, хоча б середньодобові чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Тобто, якщо вона побачила зниження температури до там п'яти-шести градусів, вона стає жовта, і відбувається те ж саме, що і з кукурудзою. Тобто вона стає жовтого кольору, вона сидить, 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 поки вона не побачить знов нормальних, нормальних температур. Це один з її недоліків. Тобто, якщо б вона так ще б росла а, при ще й низьких температурах, наприклад, вересня, жовтня, то її ціни б не було. Але її вегетація, тобто, якщо ви Сіяти сидерати після вже, ну, там, двадцятого — двадцять п'ятого серпня, захотілося от вам так пізно сіяти сидерати, то використовувати суданку немає вже потреби, вона побачить перші там три-чотири ночі п'ять-сім градусів, і вона просто перестане рости. Вона і тут сиділа три-п'ять листків перші два тижні. Тобто все, що вона набрала, це протягом буквально двох тижнів.
А що в тебе, до речі, після цієї культури буде на полі? Ти якось продумуєш, що, що далі?
Соняшник, соняшник буде, соняшник, да, да.
Ну, тобто якось ти собі це плануєш чи ні?
Тут, да, тут так ви, ну, тут, оскільки це насінник, то тут був соняшник, соняшник, от його, рослинні решки. От. Буде суданка, а потім наступне буде знов соняшник. Нічого, в принципі, не змінюється, от, тому тут, тут буде так.
Хочу вам нагадати, що першого липня у нас буде семінар, семінар практикум кооперативу United Farmers, і Віктор буде в нас спікером на цьому семінарі. І, до речі, Віктор у нас в кооперативі. Розкажи, будь ласка, про що ти будеш розказувати?
Зараз про льон розкажу. А на семінарі, ну, взагалі розкажу про сидерати, про своє бачення ведення сільського господарства в своїй зоні. От. А там далі у людей, може, якісь будуть питання, я думаю, якісь загадки. Саме цікаве, якщо якісь загадки є. Тож, я думаю, буде цікаво.
Тобто ми плануємо цілий день працювати, буде дуже цікаво, і у вас буде можливість і не тільки послухати презентацію, що в тебе буде, щось послухати цікаве від тебе.
Ну, я думаю, да, щось піднакидаю якусь презентацію, да, з, з цікавими якимись фотографіями.
Ну, також позадавати йому питання.
Так, да.
А ще таке бонус плюс, ми поїдемо на лінійку пшениці. Я думаю, що можна там і тебе буде, да, помучити на цій лінійці пшениці попитати.
Ну, можливо, да. Давайте.
Так що буде цікаво, посилання про семінар випуску, у нас залишилось дуже мало місць.
Сьогодні у нас так вітряно тут вже, вітер піднявся. Ми зараз на льонові. На льонові. А, льон в нас після кукурузи тут. От. Цей льон ми будемо використовувати в своїх сумішах. Я його дуже люблю, бо він достатньо високорослий. Ми тут бачимо льон по кукурудзі. Це льон посіяний по кукурудзі. А що цікаво, чому саме по кукурудзі? Я дуже люблю льон сіяти по соняшнику. Якщо це був класичний соняшник, то захищати льон по соняшнику і вирощувати достатньо легко, якщо там не було імідазолінонів. Якщо це не експрес-льон, то в принципі достатньо легко його захищати. А тут льон був на по кукурудзі. Минулого року, коли тут була кукуруза, тут була пшениця, потім тут були сидерати, потім тут був, була кукуруза без нічого. Ми зібрали достатньо непоганий врожай. Був мінімальний обробіток ґрунту, тут був, здається, тут був селф, селфорд після кукурузи в два сліда, прям зимою по мерзлому ґрунту. Ми так трішки подрібнили ту кукурузу. І був, і був посіяний льон.
А льон тут був посіяний, я так небагато сію, ну не часто сію льон по кукурузі, бо тут майже не було навігації, тут вносили а, всі препарати на кукурудзі в одній ґрунтовій схемі. І розуміючи, що тут дуже великі проблеми з навігацією, я тут вніс до ґрунтового максимально можливу норму двісті вісімдесят чи двісті дев'яносто грам чотириста вісімдесятого мезотріону. Кукурудза була дуже чиста, гарна була, вийшла кукурудза, але по такій нормі мезотріону ти повинен сіяти або якусь зернову культуру, або ти можеш сіяти кукурудзу, або ти можеш посіяти льон. Чого так? Бо на льонові можна навіть невеличкі норми мезотріону використовувати в ґрунтовій схемі. Є навіть способи захищати його по ялинці мезотріоном невеличкими нормами, але мені мезотріон в якості препарату страхового на льон не подобається. Тобто для того, щоб зняти післядію, не мати її негативом і не сіяти багато кукурудзи, по кукурудзі посіяли льон. Льон тут без фосфорокалійних добрив, тут було лише скільки? сто дев'яносто кілограм селітри під нього. Ну, такий льон, він ще підніметься, він вже скільки зараз мені по коліно, він буде десь отакий, міжряддя шістнадцять і сім. Тут мені подобається невеличке міжряддя, була б можливість сіяти його з міжряддям дванадцять, десять, мені б навіть це більше подобалось. Не дуже він багато побачив вологи, він побачив з моменту посіву близько шістдесят п'ять сімдесят міліметрів. Ну і побачив трішки азоту, культивацію і безпосередньо посів. Ну, от. Я думаю, що він буде отакий, десь приблизно. Що тут по захисту було? По захисту було сто грам граділу і нуль три трьохсотого клопіраліду лантрелу триста. Е, злаки, злаки по деяких полях чистили, по деяких полях не чистили. Було нуль три грамідіну і ескорт був прилипач літр на сто літрів. В принципі, все. По цьому полі, до речі, злаків, ну, не було зовсім, тож тут, тут е, злаків не було зовсім, була чиста кукуруза. В кукурузі був тербутилазин, мезотріон і пропізохлор. В принципі, на цьому ми обмежились, тобто страхових на кукурузі не було. Ну і льон достатньо, в принципі, чистий. Тобто граділ і фазу ялинки, ялинки, граділ і лантрел, клопіраліт триста справились повністю з захистом, льон чистий. Ну, могло бути краще б трошки з опадами. В принципі, було, було таке, коли ми отримали льону отакої висоти. Ну, це треба, щоб на нього попало десь під сто п'ятдесят міліметрів опадів. Тоді можна отримати льон ось такої висоти. Там є тоді проблеми зі збиранням, але ну, зараз як є близько, при тих опадах, що є, от маємо льон трішки вище коліна. Він ще підніметься, я думаю, що він буде ще тільки-тільки подекуди поодинокі рослини почали, почали квітнути. Взагалі для мене це дуже і дуже важлива культура в сумішах, бо льон це один із кращих мікоризообразовувачів. До речі, що цікаво, льон не дуже сильно реагує зменшенням врожайності на ґрунтах, бідних на фосфор. Єдине, що, єдине, що я зрозумів, для цього по льону не треба труїти насіння, протруювати насіння, бо це дуже гальмує первинний, первинне формування мікоризи саме на льонові. А в сидератах він структуроутворювач ґрунту, і це один з кращих, з кращих накопичувачів мікоризних грибів. Да, тож сійте наші суміші, будете мати, в принципі, такий в них один з компонентів, отакий гарний, такий гарний льон. Це середньопізній сорт, да, він мені дуже подобається. Достатньо він високорослий. Достатньо високорослий. Ось ми тут бачимо рослинні залишки кукурузи заробленої. До речі, не люблю дуже великі норми висіву по льонові. Це ми сіємо чотири з половиною до чотири з половиною — п'ять мільйонів, не більше. І тут, до речі, було достатньо сухо і отримали десь три і два — три і три мільйони максимум рослин. Достатньо небагато. Ну, він достатньо непогано гілкується. Тут що тут? По три пагони є. Три пагони на рослинку. От. Ще йому тільки-тільки поодинокі рослини почали квітнути, ще йому рости тут. І рости. Раніше середини серпня, я думаю, збирання тут і не буде. Я сачком по такому вітру не буду махати, я зараз не бачу в цьому сенсу. Подивимося, ніхто не їсть. Вон хтось пошкодив, хтось прогриз один з бутончиків. Ну, подивимось ще, хто тут що може їсти.